Друзі, всіх вітаю! І хочу сказати, що ми всі виходимо на нову а, тропу війни. Е, ця тропа війни стосується всієї цієї боротьбою е, з внутрішньою нечистю, яка забрала землю у християн, забрала доступ до надрів, забрала е, доступ до всього святого і е, того, що належало нашим родам. І ми вже ніхто, ми вже не те, щоб мігранти, ми вже кріпосні просто. І все, що нас залишилось, це якась свобода, якась свобода, свободна воля. І навіть на це саме святе, що нам дано Богом і Всесвітом, вони також хочуть це в нас забрати. Наше саме основне – це вибір. І ось ці всі чиновники, такі як от пише ось тут Писака, Єгор Чечеринда, я не буду писа-, переписувати його пост, перечитувати. Він просто назвав нас всіх свинопасами. Так ось дивись, Єгор Чечеринда з мордою зека, уголовника, подивіться на його зовнішній вигляд, на його тіло, на його лице, як він сидить в цьому костюмі. Вони мерзенні, просто мерзенні. І я бажаю, щоб, знаєте, щоб він якось пошвидше десь якось сховався, мабуть, чи ще щось, бо, знаєш, від себе не втечеш. І ця людина, вона завжди працювала на каналах, підтримувала олігархічний а, стрій, а, працювала на всіх цих а, барано, баранських СМІ, які промивали нам, чи не нам, а людям мізки. І з чим ми залишились, українці? У нас вже нічого не залишилось, крім от то, що я сказав, свободи. І тут вони також нам за нас вирішують, що нам робити. Бо він пише: хто не хоче служити власному війську, буде служити ворожому війську. Ні, друже, ми не будемо служити ні ворожому війську, але ми будемо відстоювати також свої права і свободи, Єгор Чечеринда. І ти не будеш за нас вирішувати, що нам робити, як нам жити, як нам вирішувати внутрішні проблеми. І тому, друзі, я вам хочу сказати, що єдиний спосіб нам якось добитися для себе цих прав і свобод, якоїсь людяності, це заявити про них самим собі, тому що ці чиновники, ці політики, ці всі президенти, вся ця нечисть, вона все зробила для того, щоб ми жили в тому, в тій ситуації, в, то, в тих умовах, в яких ми зараз живемо. Вони все крутились, викручувались, і все це привело до чого? До війни. Тому е, я можу сказати, що <clears throat> все тільки на наших плечах. Оця вся нечисть, вона має бути ліквідована дуже швидко. І е, я розумію, що вони хочуть зробити. Вони хочуть на нас звісити відповідальність за те, що ми е, маємо боротись за своє е, якесь е, вирішення конфлікту на якихось умовах. Вони не хочуть брати на себе відповідальність за те, що вони, що вообще взагалі відбувалося і відбувається досі. Тому е, серіал е, «Слуга народу», він не просто так був знятий, не просто так був стояв там президент, це е, самі знаєте чим, і що він там робив. Не просто так. Він просто показав ось цю долю, долю тої е, всієї падалі, яка весь час на нас наживалась, грабувала, створювала нам е, умови, де викачувався гавах, це енергія страждання. І всі українці мають об'єднатися задля перемоги, але перемоги якої? Внутрішнього цього дракона, цієї гідри, і заявити про свої права на все, на все, що тут є, заявити свої права. Бо інакше ви бачите, що відбувається, оці системні собаки, вони обслуговують чиї апарати, і як обслуговують, і вони іншого рішення не мають. Вони дивляться, прораховують і кажуть, як має бути з точки зору їх системної роботи. А ми маємо заявляти про свої людські потреби, де ми хочемо жити, що ми хочемо будувати, а не просто за нас вирішили, як за скот. І мені, до речі, дуже е, е, печально, да, від того, що е, мужики побігли до нотаріусів переписувати свою власність. Е, любі друзі, як то кажуть, е, невже ви дійшли до того, до, до тієї ситуації, що ви готові розпрощатися зі своєю власністю, яку ви заробили своїми мозолями, своїм трудом, своїм розумом і своїми здібностями? Ви жертвували на Зе Се У, на всю цю історію, що в нас відбувається в країні, щоб потім розпрощатися зі своєю власністю, серйозно. Вони хочуть забрати у вас уже все. І пора вже щось якось думати, пора вже підключатися, знімати ці шори і пробуджуватись, і бачити, що скоро ви залишитесь без нічого, у вас взагалі нічого не буде. Ні землі, ні власності, ні прав. Просто, знаєш, просто якась, ну, тобто, пора вже щось якось, да, ну, трошки пробуджуватись і розуміти, що відбувається.